Масові перевірки в органах: прокурорів з інвалідністю направлять на дисциплінарну комісію. Про це повідомив генеральний прокурор Руслан Кравченко. Як зазначив посадовець, питання прокурорів зі статусом інвалідності викликало широкий суспільний резонанс і за дев'ять місяців так і не вирішено. За законодавством звільнити прокурорів за підробку документів можливо на підставі рішення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Тож майже три з половиною сотні прокурорів з інвалідністю пройдуть перевірки, щоб підтвердити чи спростувати свій статус.
Через десять днів зробити наступний у нас понеділок.
Загалом, за словами Кравченка, в органах прокуратури залишилися чотириста вісімдесят чотири прокурори з інвалідністю. сорок один службовець уже подав заяви на звільнення за власним бажанням. Нагадаю, що про схему з масовими інвалідностями прокурорів стало відомо в жовтні двадцять четвертого року. Журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію про півсотні прокурорів Хмельниччини. Майже всі вони мали інвалідність другої групи за рішенням колишньої очільниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи. Зараз лікарка перебуває під вартою за підозрою у незаконному збагаченні.